Вінницька водонапірна вежа споруджена у тисяча дев'ятсот дванадцятому році за проектом місцевого архітектора Григорія Артинова. Її головним завданням було забезпечення роботи міського водогону, який тоді мав протяжність тисяча триста метрів та потужність шістсот кубічних метрів води на добу. Пізніше вежа виконувала функцію пожежної каланчі, а під час Другої світової – військово-спостережного пункту. Після війни вежу переобладнали під житловий будинок, куди заселилися працівники водоканалу. Лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році у вежі створили музей. Вінницька вежа – це восьмикутна цегляна будівля загальною висотою двадцять вісім метрів. Вона складається з семи ярусів шириною від чотирьох до восьми метрів, прикрашених пілястрами та вікнами-бійницями у середньовічному стилі. На вершині будівлі – купол башта, на якій тепер майорить прапор Вінниці. Розташована у центральній частині міста, старовинна водонапірна вежа стала головним символом Вінниці. З неї видно далеко і гарно, видно всіх і видно все. Вежа від деталей до головного.